Існує кілька версій походження назви міста Чернігів. Найромантичніша з них пов'язана з легендою про князя Чорного, який правив тут у десятому столітті, і його дочку на ім'я Чорна або Цорна. За легендою, князівна відзначалася дивовижною вродою, полюбляла їздити верхи, полювати, була прекрасною лучницею. Чутки про красу дівчини дійшли до хазарського кагана, князя, котрому князь Чорний платив данину. Каган надіслав до Чернігова сватів з багатими подарунками, та горда князівна відмовилася вийти заміж за ворога свого народу. Каган намагався захопити Чернігів штурмом і заволодіти дівчиною силоміць, але міщани мужньо відбивали атаку за атакою, і хазарам нічого не залишалося, як спробувати взяти місто облогою. В той час князь Чорний посварився з великим київським князем Олегом, і чекати на допомогу йому не було звідки. Тому він вирішив прорвати облогу, поки людських сил, харчів і води в місті було ще достатньо. Та лише князь зі своєю дружиною і народним ополченням вийшов за міські мури, зграя зрадників увірвалася до кімнати дівчини. Вона жила на найвищому поверсі терема, котрий, як оповідала легенда, був таким же високим, як старі дуби, що росли навколо нього. Князівні вдалося вбити кількох нападників, але коли закінчилися стріли, дівчина викинулася з вікна. Та все ж, якою б красивою не була ця легенда, назва міста з'явилася не тоді. Перша письмова згадка про Чернігів датується вісімсот шістдесятим роком, тобто значно раніше за події, описані у переказі. Дослідники схиляються до думки, що місто могло отримати назву від імені вождя місцевого племені або першого поселенця, якого звали Черніга або Чернега, тим більше, що таке ім'я зустрічається в споріднених слов'янських народів – поляків і чехів. Інші історики вважають, що назва Чернігів походить від лісів, котрі колись оточували місто і були настільки густими, що здалеку здавалися чорними. У найвідомішій руській билині про Іллю Муромця і Солов'я-розбійника описується битва богатиря з ворожою силою під містом Черніговом, а потім у густому лісі із самим Солов'єм-розбійником. Перші поселенці з'явилися тут ще в четвертому тисячолітті до нашої ери, а віднайдені тут в урочищах Яловщина і Татарська гірка поселення епохи бронзи вказують на заселення території міста в другому тисячолітті до нашої ери. На крутих схилах Десни і Стрижня, порізаних глибокими ярами, вже в першому тисячолітті нашої ери існувало кілька поселень сіверян у межах давньої центральної частини Чернігова на валу, на Єлецьких і Болдіних горах, а також в інших місцях. Поступово об'єднуючись, вони поклали початок Чернігову, котрий протягом десятого-тринадцятого століть був другим після Києва економічним, політичним і культурним центром Київської Русі. Вперше Чернігів згадується у повісті минулих літ, у котрій, зокрема, йдеться про перший договір Русі з Візантією, укладений влітку вісімсот шістдесятого року князем Аскольдом після успішного походу київського війська на Константинополь. У списку руських міст, яким греки зобов'язувались платити данину, Чернігів стояв на другому місці після Києва, що свідчить про важливе значення головного міста сіверян.
Пізніше, близько дев'ятсот сьомого року, київський князь Олег у результаті іншого успішного походу на Візантію зобов'язав греків даяти уклади на руські гради: первое на Киев, та же на Чернигов, на Переяслав, на Полтеск, на Ростов, на Любич и на прочие грады, по тем бо городам сидяху велицы и князи под Олгом суще. І в договорі дев'ятсот сорок четвертого року, підписаному з Візантією Ігорем, Чернігів також згадується на другому місці. Візантійський імператор Костянтин Багрянородний серед найважливіших міст Русі, котрі всередині десятого століття торгували з Константинополем, знову ж таки згадує Чернігів.